Всім привіт! Я вже досить давно обіцяв зробити огляд свого клону J T M сорок п'ять. Проте весь цей час мені заважає одна річ, що присутня в ньому. І це його неймовірна гучність. Тому що зараз те, що ви чули, це зовсім-зовсім тихенький варіант. Це дуже-дуже незначна частина його гучності. Давайте я просто продемонструю трошки це на секунду. Я вже бачу на записі кліпінг. Кліпує мікрофон, динамічний мікрофон, що знаходиться практично в двох метрах від підсилювача. Ви маєте почути, наскільки велика різниця між тим, як чути мене, та як чути навіть такий незначний звук з нього. А тепер я просто вдарив по струнах і отримаємо ось таку ситуацію. І якщо я включу Distortion, нема кліпінгу, проте гучність надзвичайна. І е, записувати демо підсилювача лише використовуючи педаль Distortion для того, щоб показати, що він може, ну це буде демо педалі Distortion. І це теж непогано, е, проте треба щось з тим зробити. Один був варіант придбати який-небудь торпедо Captor X, е, який би нормально переварив усю цю потужність, перетворив би її і записати це через імпульс. Проте зараз є проблема з доступністю Torpedo Captor в Україні, та й зайвих грошей у мене на даний момент на нього немає, оскільки Я не настільки часто там хотів би записувати все це та більше хочу грати і отримувати задоволення від процесу. А на такій гучності це буває досить складно. І це лише-лише незначна частина тої потужності, яку він може видавати. І якщо я підійму ще гучність, жахливий кліпінг лише від е, того, що я просто додав гучності. І так користуватися їм складнувато. Тут нема жодного брейкапу, нема перегрузу того, що я не розкочегарю лампи. Тому я вирішив додати, оскільки у мене ззаду є два е, отвори, то я вирішив додати дві речі в цей підсилювач. По-перше, я до-, вирішив додати вхід на PowerAmp, щоб можна було робити демо чогось іншого, е, використовувати його PowerAmp, оскільки він мені, в принципі, подобається дуже. Е, можна було б використовувати його, наприклад, для якихось преампів чи такого іншого, бо такі штуки в мене теж є, і цікаво було б спробувати їх там в, різ... в різні поверампи. Один, наприклад, джі сі ем, Engl, джі ті ем сорок п'ять. Було прикольно подивитись, як різні поверампи реагують з різними преампами. І інша штука, я хочу додати туди Master Volume, але не простий Master Volume, а Master Volume, що легко-легко вимикається. Про це я сьогодні і розповім. Та все ж таки зроблю невеличке демо підсилювача після модифікацій. Поїхали!
Що стосується змін, які я якраз планував стосовно Master Volume, розумно перенести джек звідси сюди, того що він все одно буде один єдиний, тому мені треба розібрати оцей набір жгутів, можна так <laughs> сказати, тому що провода тут так собі зроблені. І одразу ж з цим е, треба розібратися з кашею, яка тут по землі, того що рішення такі досить-досить неправильні. Зараз розкрию та розповім, що не так.
Не знаю, навіщо я все це клав в термоусадку, тоді мені здав... тоді я десь побачив таке рішення, і мені здавалося, що це дуже круто. А, а в такій, в такому, в цьому є певний. Хоча термоусадка я от звільнив, тут у мене йде два проводи. Один від цього джека йде один до трансформатора, він десь тут з'єднується в оцій термоусадці, яку далі треба буде прибрати. Ось так, отут йде термоусадка, яку треба прибрати буде теж. Під нею він з'єднується, це один з проводів з'єднується з вихідним трансформатором, виводом це з землею, і інший провід іде, має йти сюди. А далі в ланцюг презенса і, власне, до поту презенса. Е, чим, хоча термоусадка й має певні переваги, вона дає можливість, вона така дубіша і надійно захищає проводи. Це круто в цьому плані. І ось я тут її використовував. Але при якихось виправленнях вона дає певні незручності. Тому я зараз відпаяю цей джек, того що все одно проводи тут доведеться укорочувати, не хочу таких довгих, вони мені не потрібні. Тому відпаяю. Треба буде прибрати зайвий припой, бо його тут назбиралось соплів капець скільки. Як я вже сюди поліз, то є сенс навести лад і в землі, тому що в мене тут, як я вже казав, досить дивне рішення було по цьому проводу. Ось вони йдуть два термо... в термоусадці знову від землі. <clears throat> По-перше, слід почати з того, що чомусь у мене я прийняв таке тупе досить рішення, як на мене. У мене тут виходить чорний провід, і тут чорний. Він використовується як для землі, так і для анодки. От. Іде. Навіщо?
Дивне рішення, так робити не слід. Тому я зараз те, що чор- чорний провід, який поприбираю зайву термоусадку та поміняю маркування проводів, щоб я одразу міг бачити, де що. Оцей провід землі, який йшов з джека, має йти не на цю зірку, а має йти до конденсатора, який, <clears throat> власне, живив би, живить фазоінвертор і каскад підсилення. Покажу на схемі, так буде зрозуміліше. Це тюбтауновський леяут, який вони пропонують. Він трошки відрізняється від того, що у мене. Тут є, дивіться, як, як тут вони пропонують все, і в принципі, як в вінтажних маршалах. Е, ну, тут десь е, зірка. І вони пропонують все це прямо тут шина, до, до якої все йде з темброблока, і далі на зірку. Е, якось... Якась така ідея. Ну, тут у них ще, оскільки в мене КТшки, а тут єлки, і оскільки вони намагаються там побороти осціляції певні, потенційні, у них присутні резистори, трошки по-іншому розташовані лампи, вони пропонують по-іншому розташувати, та резистори, які йдуть сюди. А у мене в свою чергу все інакше тут працює. А, зараз спробую пояснити. Як можна помітити, відносно того леяуту, у мене лампи повернуті прямо. Сигнальний ланцюг тут виходить коротший. Хоча, ну, це таке рішення, краще було б воно не зверху, а знизу. При тому, що десь отак, щоб ще укоротити, скоротити трошки вивід. Але то вже таке. Це найменша проблема, як на мене, в цьому леяуті. Тут починаючи з того, як роз... йде накал, мені вже все не подобається. І не подобається. Проблема є також, коли такі довгі Виводи йдуть різнокольорові, то я не знаю, чому я тут використовував червоний провід. Не знаю, треба розбирати це і, і виправляти. Якщо гарно пояснювати, якщо робити все гарно, як слід, то краще було б оцю зірку, яка тут не зірку, а цей контакт з шасі, було б розділити. І що саме зробити? У мене отут іде фазоінвертор, а, отут оце все, і темброблок. Вони відносяться до цього, здається, а блін, не розбереш, вони відносяться до цього електроліт, електроліту, а ось ця частина відноситься до цього електроліту. І воно б то було б правильно б розділити землю на ту, яка йде фазоінвертор, паверамп, які вже і так кріпляться до цього електроліту, якщо не помиляюсь, весь паверамп. І на ту частину, що йде до преампу. Так, як можна побачити на схемі, вибачте, не дуже зручно, да? Мабуть, ймовірно, не дуже зручно. У нас е, фактично йде частина, е, що преампу живиться від оцієї половинки електроліту, однієї з цих двох. Е, фазоінвертор і все це живиться від цієї частинки електроліту. А тут у нас іде от тут тридцять два ю. Нехай це буде оце чи оцей, не знаю точно. Хоча я думаю, оце, оскільки це від чолки, оце вона йде сюди до трансформатора, я думаю, в цій термоусадці воно якраз під'єднується. І ця частина електроліту йде, оце вона. <clears throat> Так, і логічніше було, щоб біас і фазоінвертор, тобто земля розвивалась на дві частини, І там від цього і йшла б ланцюжком, збиралась би до... Е, збиралась би вся земля, що відноситься до паверампу, до, на, сюди, на цей електроліт, на ніжку, потім він приєднався б або вже сюди, або сюди. Е, і це вже йшло до шасі. І краще було б, якби е, звідси до шасі, і воно було під'єднано не отут, на ніжці трансформатора, грубо кажучи, а десь біля входу. Десь не видно, але десь там біля входу. Тут в кадрі не видно буде. Це було б краще, така розводка землі. Але маємо те, що маємо, і я думаю, що я ще помаюсь з тим, що коли я буду включати більш потужніше, давати більше навантаження на нього на преамп, оскільки зараз не дозволяє гучність, то я буду мати певні проблеми з шумом. Це досить звична ситуація для маршалів, які притримуються, ну, для збірок маршалів, які притримуються більш-менш тої схеми, яку пропонують в більшості кітів. І це, відверто кажучи, ну, буду чесним, це проблема. І до того ж, я не пам'ятаю, звідки я взяв цю штуку, чому так, але отут у мене бі сім ка два, здається, резистор. А, мабуть, мабуть він. А, який йде на, на сітки ламп, який подає на сітки ламп, от ви можете побачити. Він у мене так приєднаний до цього, і це, ну, я не знаю, чим я, чим я думав, коли знайшов той леяут і скористався от саме ним для збірки, тому що це, це, ну, м'яко кажучи, не ідеальне рішення для того, щоб далі працювати з цим леяутом. І от я думаю, що можна ще тут покращити, змінити, ну, з мінімумом зусиль і з мінімумом ризиків для самого себе. А поки що продовжу розбирати оці термоусадки, щоб, щоб хоч якось покращити леяут, по-перше, землі. Я бачу, що цей довгий провід земляний, яким з'єднується земля, я його можу перевести сюди. А, так, сюди, да. Сюди буде нормально, логічно, не до цієї точки, а прям сюди. Це буде краще вже, я думаю, для виходу. І, по-перше, взагалі зменшити довжину цього проводу буде краще. Буду розбирати далі.